Друзі, хочу сказати всім людей, сьогодні всім людям, щоб вони почули, людям, які ведуть здоровий спосіб життя і відносяться до свого здоров'я, як би сказати, дуже виважено і дуже серйозно до свого здоров'я. На теперішній час треба тільки так вести усвідомлений шлях до свого здоров'я. Почуйте мене, я хочу поділитися з вами своїми результатами вживання клітинного харчування компанії BEPIC, американської компанії клітинного харчування. Маю дуже гарні результати. Конкретно, то дуже позбулася багато хвороб, які я вже нажила собі на ці роки. У мене пройшли головні болі, у мене нормувалося, нормувався сон і травлення. В мене пере, перестали проходити, значить, крововиливи в око, які були дуже часто, носові кровотечі перестали в мене вночі мучити. Ну, в мене загоїлася виразка трофічна, не болять суглоби. І я, я покинула свої палки, які я, якими я вже ходила з двома палками, бо ну, вже пересуватися було тяжко. О, а тепер, вживаючи клітинне харчування, я вже ходжу своїми ножками, палки закинула і дуже рада. І я вам,
Ксюша, а скажи, скільки тобі років, будь ласка?
е, мені вже сімдесят років, вже
А скільки часу ти вживаєш клітинне харчування?
е, рік і два місяці. Я вживаю, я вживаю клітинне харчування рік і два місяці.
Рік і два місяці, так?
І буквально з першої капсули, з першого разу я вже відчула покращення. Я зовсім стала іншою, в мене змінився і настрій, і здоров'я, і самопочуття.
А де ти зараз знаходишся і чому ти зараз? Яка в тебе ціль? Коротко, коротко.
Я приїхала зі своїми однодумцями, зі своїми партнерами на форум американської компанії BEPIC на зустріч з нашими, з нашим керівництвом, яке приїхало до нас з Америки, провести разом з нами день спілкування на форум Євразії.